Сьогодні про таке. Кривавий російський злочин. Окупанти завдали удару авіабомбою по селищу Ярова на Донеччині. Загинули понад 20 людей. Усі цивільні. Нестача засобів ППО. Financial Times повідомляє, що США уповільнили постачання зброї через загрозу з боку Китаю. Українські удари. В тимчасово окупованому Донецьку уражена база окупантів. На кадрах з місця подій помітно ракети, схожі на українські «Фламінго». На межі глобальної катастрофи. За даними МАГАТЕ, рівень води в охолоджувальному ставку Запорізької АЕС наближається до критичної позначки. Про це і інше просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку, будь ласка, і переходимо до новин. А почнемо ми з воєнного злочину російських загарбників, який вони скоїли кілька годин тому. Окупанти завдали удару авіабомбою по селищу Ярова на Донеччині. Загинули понад 20 людей. Десятки отримали поранення. Це цивільні, які прийшли отримувати пенсію. До російських воєнних злочинів ми ще повернемося. А зараз переходимо до подій в тимчасово окупованому Донецьку. Там крилатими ракетами була уражена територія колишнього заводу «Топаз». Згідно з даними ОСІНТ-аналітиків, на цій локації неодноразово була помічена військова техніка та особовий склад загарбників. До речі, уважно подивіться на ці кадри. Схоже, що йдеться про українські ракети «Фламінго» в дії. Спецпризначенці Головного управління розвідки атакували об'єкти ППО загарбників в тимчасово окупованому Криму. Уражено щонайменше два ворожі радари. Підрозділи сил безпілотних систем завдали чисельних ударів по нафтоперекачувальній станції Второва на Росії. Вона забезпечувала доставку дизельного пального до московського кільцевого нафтопродуктопроводу. В результаті атаки об'єкт зазнав значних пошкоджень. На Росії атакована військова частина, де базуються окупанти, які здійснювали воєнні злочини на Київщині. Є загиблі. Про це повідомили представники Головного управління розвідки. Йдеться про військову частину 6912, де дислокується 748-й окремий батальйон оперативного призначення Росгвардії із Хабаровська. Зазначається, що на парковці біля цієї бази спрацювало два вибухових пристрої. За минулу добу Росія втратила щонайменше 950 окупантів. Це вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже 1 мільйон 90 тисяч 10 солдатів. Крім того, за останні 24 години Сили оборони України знищили один російський танк, три бойові броньовані машини, 32 артилерійські установки і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Повертаємося до теми російських воєнних злочинів. Їх чимало. Окупанти використовують в Україні хімічну зброю. Ось подробиці.
Кількість російських підрозділів, які активно використовують заборонену хімічну зброю проти українських військ, зростає. Випадки використання вже обчислюються десятками тисяч.
It was also surprising for me to hear that since the start of the large-scale invasion in 2022, Russia has carried out more than 9,000 chemical weapons attacks on Ukrainian troops.
Для мене було здивуванням почути, що з початку повномасштабного вторгнення 2022 року Росія здійснила понад 9 тисяч атак із застосуванням хімічної зброї проти українських військ. Це суттєво. І оскільки розвіддані кажуть, що застосування стає більш інтенсивним, це викликає велику стурбованість.
So that's quite significant.
Це показує, що Росія хоче завдати якнайбільше болю та страждань, щоб Україна здалася.
And as these intelligence services are saying that
Речь идет о задокументированном факте использования данных гранат с отравляющими химическими веществами военнослужащими 114-й отдельной мотострелковой бригады. Ее военнослужащие сбрасывали химические гранаты в укрытие украинских <clears throat> защитников. Кроме этого, были идентифицированы военнослужащие 136-й мотострелковой бригады вооруженных сил страны-оккупанта. Данные отравляющие вещества используют и военнослужащие Росгвардии.
До речі, кілька років тому сам російський диктатор пишався, що в Росії позбулися всієї хімічної зброї, але, як завжди, збрехав.
Историческое событие, потому что сегодня будет ликвидирован последний химический боеприпас из российских арсеналов химического оружия. Без всякого лишнего пафоса можно сказать, что это действительно историческое событие, имея в виду огромный объем доставшихся нам еще с советских времен арсенала химического оружия, которым можно, как считают специалисты, было уничтожить несколько раз все живое на Земле. Это огромный шаг в сторону придания современному миру более сбалансированного, более безопасного характера.
Найпоширеніша граната РГВО. У Генштабі ЗСУ за підсумками дослідження зразка заявили, що там не просто сльозогінний газ, а справжня отрута, яка здатна вбити людину.
Перед нами граната РГВО. Изготовлена в мае 23 года. Это ручная граната, вещество отравляющее. Какое конкретно здесь вещество? Это хлорацетофенон. Боевое ядовитое вещество из группы лакриматоров, слезоточивых веществ. Скажу на своем опыте, стояли метрах в 40 и все-таки почувствовали эффект на себе. Очень мощная штука.
Приблизно 70 крапель такого газу вистачить, щоб вбити дорослу людину. Хлорацетофенон повністю заборонений Женевським протоколом. Даний факт опосередковано може свідчити про збереження відповідних потужностей для виготовлення більш смертоносних отруйних речовин, що порушує взяті Росією на себе зобов'язання відповідно до вже згаданої конвенції.
Виробляє РГВО Національний дослідний інститут прикладної хімії в Підмосков'ї, керівництво якого, схоже, пишається своїми незаконними розробками.
И мы выживали только за счет гражданской продукции. Мы делали всякие хлопушки, фейерверки и так далее. Много чего делали. То сейчас у нас приоритет – это все-таки государственные заказы. И ключевым вопросом задачи предприятия является, я думаю, это любое оборонное предприятие задача, это создавать самые современные средства вооружения для российской армии.
Речь идет о сознательном нарушении российскими оккупационными войсками международных норм и правил ведения войны. И, соответственно, полнейшее игнорирование правилами международных конвенций, в первую очередь Женевской конвенции о запрещении использования химического оружия.
По Сергієвому Посаду вже кілька разів завдавалися удари, після чого була вражаюча детонація виробленої зброї, але інститут свою роботу не припинив.
Вот такой гриб растет. Взрыв какой-то был, и вот такой гриб растет. Ой, как страшно.
Одно из самых ценных еще качеств – у нас есть свой полигон. Ну, знаете, наверное, Малинники, где Гремячий, там у нас полигон почти 600 гектар. Вот. Он нас спасает в том плане, что у нас очень короткое время от разработки изделия до его испытания. Как правило, всем остальным приходится куда-то уезжать очень далеко, Донгус там и так далее. Ну, то есть это надо тратить много времени, перевозить изделия. Мы здесь это. Это позволяет нам очень быстро и оперативно решать вопросы.
Більше того, про військові злочини своєї армії розповіло навіть російське телебачення.
Здесь вот видно противогаз, который висел у пулеметчика, цинки из-под патронов. Здесь вот газовая граната, которую сбросили мы.
Было зафиксировано порядка 2500 обращений украинских военнослужащих в медицинские учреждения с симптомами химического отравления разной степени тяжести.
При цьому в російському МЗС зайнялися своїм звичним словоблуддям і заявили, що це Україна влаштовує провокації, щоб звинуватити Росію.
Не исключается организация очередной антироссийской провокации с использованием отравляющих веществ западного производства, чтобы затем инициировать в структурах Организации Объединенных Наций и мировых СМИ новую кампанию по обвинению нашей страны в якобы преднамеренном использовании химического оружия.
Тільки брехати російська влада може хіба що своїм громадянам, адже коли на руках є відеодокази використання і навіть фізичні зразки забороненої зброї, всі балачки російської пропаганди видаються особливо безглуздими.
Зараз проситиму вас підписатися на канал і поставити цьому відео вподобайку. До речі, посилання на це відео можна поширювати, друзям надіслати, знайомим. Це допомагає розвивати канал. Дякую дуже і слава Україні!
Одна людина загинула внаслідок ворожих атак на Одещину та Запоріжжя. Один із обстрілів зафіксувала камера відеоспостереження. Такий вигляд має російський удар по цивільному приватному домоволодінню в Запорізькій області. Росіяни вночі обстріляли Херсон з артилерії. Вони знищили торговельні точки в центрі міста, які для багатьох жителів були єдиним джерелом заробітку. На щастя, минулося без постраждалих. Стало відомо, що російська ракета «Іскандер», якою росіяни вгатили по Кабінету міністрів України, містила компоненти зі Сполучених Штатів Америки, Британії, Японії та Швейцарії. Ну, а вже ж, із Росії і Білорусі теж, але це взагалі не дивує, погодьтесь. За словами уповноваженого президента України з питань санкційної політики, вся інформація була надана партнерам для реагування. Червень та липень 25-го року стали найсмертоноснішими місяцями за 3 роки повномасштабної війни, а кількість російських атак зросла у понад 5 разів з початку року. Про це повідомляє The Washington Post. Терористи Путіна за ці 2 літні місяці запустили по Україні 433 крилаті та балістичні ракети, майже 12 тисяч дронів та вбили 518 мирних жителів. А Financial Times повідомляє, що Україна може залишитися без достатньої кількості засобів ППО через уповільнення постачань зі Сполучених Штатів. За інформацією видання, це пов'язано з позицією Пентагона, де наголошують на потребі переорієнтувати ресурси для захисту від зростаючої загрози з боку Китаю. Сили оборони України тестують нові дрони-перехоплювачі зі штучним інтелектом, тоді як окупанти почали використовувати нові безпілотники «Камікадзе». Усі подробиці в сюжеті.
Нові технології, нові виклики. Штучний інтелект, підкоривши просунутих користувачів гаджетів, тепер наповну використовується і на війні. Сьогодні без цієї технології не виробляється практично жоден сучасний безпілотник. У перших лавах конструкторів БПЛА, звісно, і українці. Так, наші розробники уже на всю тестують новий дрон-перехоплювач. Українська компанія «Варта» працює над впровадженням автономної системи виявлення та переслідування ворожих розвідувальних БПЛА та FPV-безпілотників для дронів-перехоплювачів на основі штучного інтелекту.
Отдельные компоненты систем искусственного интеллекта действительно уже используются в войне, которую развязала РФ против Украины. Украина защищает себя технологиями, которые позволяют экономить человеческий ресурс, когда мы говорим о времени.
Украина защищает себя, используя технологические компоненты, которые позволяют максимально повысить эффективность работы тех же самых дронов на последних метрах подлета к цели, когда управление уже теряется с аппаратом.
Повідомляється, що дрон називатиметься «Варта Дозор А1» і вже проходить фінальну фазу тестування. Його головним завданням стане знищення ударних БПЛА РФ, які та щодня запускає по мирних містах України.
Речь идет о геранях, герберах, пародиях и других беспилотниках. Вот, в целом на сегодняшний день Россия способна выпускать от 5 до 6 тысяч беспилотников таких в месяц и их применять. Вот, максимальная атака, которую мы ранее видели, составляла до 500 беспилотников. Но для того, чтобы осуществить такую атаку, России необходимо было не менее 3-4 дней осуществлять их накопление.
Заявлено, що Дозор А1 буде здатний самостійно знаходити та знищувати ворожі FPV та розвідувальні БПЛА навіть за умов протидії РЕБ. Тобто дрон можна використовувати безпосередньо на лінії розмежування, де цілей для нього вистачає буквально щохвилини, адже РФ останнім часом суттєво збільшила використання дронів.
После удара об вражеское воздушное судно или беспилотник детонирует и своими осколками разрушает вражеский беспилотник.
Однак війна дронів, як то кажуть, один на один, все ж таки допускає можливість промаху. Як би штучний інтелект не старався, на деяких російських дронах теж стоять засоби протидії. Тому інженери уже працюють над удосконаленням Дозор А1.
З публікації «Мілітарний». У перспективі також запланована інтеграція з системами ситуаційної обізнаності, зокрема системою «Дельта». У разі втілення у перспективі це дозволить одному оператору керувати групою з 5-7 перехоплювачів, створюючи концепцію так званого «малого неба» – сегменту ППО, де ключову роль відіграватимуть дрони-перехоплювачі.
Намагаються наздогнати наших інженерів і російські конструктори. Так, однією із новинок ворога став дрон «Камікадзе» БМ-35. Відео його використання по центру Сум нещодавно потрапило до мережі. Наші експерти поки що вивчають характеристики цього БПЛА. Невідомо, якою бойовою частиною його можна оснастити. Проте двигун від газонокосарки та гвинтова система тяги свідчить, що дрон не літає далеко і не використовуватиметься проти військових цілей, а розроблений, очевидно, цілеспрямовано для терору цивільних у прифронтових містах.
Мы воюем против опасного, агрессивного, не знающего ценности человеческой жизни врага.
И нам необходимо очень аккуратно относиться к тем изменениям, которые там происходят. Современное оборудование на территории РФ может существовать. Обходить санкции для производства прототипов РФ может. Она не может обходить санкции, когда речь идет о потоке производства, о необходимости произвести 1000 единиц. Они показывают неспособность производить дроны самостоятельно.
Підтвердженням цієї тези стали результати роботи українських експертів, котрі на місці прильоту вивчили залишки БМ-35. Як підсумок, близько половини комплектуючих іноземного виробництва.
Конструкція дрона містить щонайменше 41 іноземний компонент, зокрема зі Швейцарії, США та Тайваню. При цьому більшість деталей походить із КНР.
На думку аналітиків, одним із суттєвих важелів впливу на ситуацію може стати посилення санкцій США та Європи, а також ретельніший контроль за вже прийнятими обмеженнями. Адже що більше російських лазівок буде прикрито, то менше дронів у результаті полетить на голову українців, а паралельно розвивати і свої технології, щоби за кожен новий теракт росіяни отримували гідну відповідь.
Миру в Україні до Різдва не буде. А єдиним дієвим інструментом тиску на Росію залишаються нові фінансові санкції. Про це сказав очільник МЗС Італії Антоніо Таяні. На його думку, Путін глибоко розчарував Трампа, який хотів вірити в добрі наміри диктатора, але цього не сталося. Також міністр нагадав, що його країна не має наміру направляти своїх миротворців в Україну. До критичної позначки наближається рівень води в охолоджувальному ставку Запорізької АЕС. Про це повідомляють представники МАГАТЕ. За їхніми даними, рівень води вже впав до позначки 13,4 метра. Критичний рівень – 12 метрів. Далі – високий ризик перегріву реакторів, пошкодження палива і, в гіршому випадку, аварійної ситуації з виділенням радіації. Тобто окупанти в кроці від створення ще однієї глобальної екологічної катастрофи. Ну і наостанок про російську криваву творчість. Організований Кремлем пісенний конкурс «Інтербачення» – відповідь Москви Євробаченню, та оспівуватиме війну проти України. Про це свідчать репетиції шоу, яке має відбутися у Москві 20 вересня. Ось подробиці.
Мы когда-то это предложили, китайские наши друзья поддержали это, подхватили. Посмотрим, что из этого получится.
Чергова спроба Кремля.
Ведь именно тесная культурная взаимосвязь и духовная близость наших народов, разветвленный человеческий контакт.
Росія згадала старий радянський конкурс «Інтербачення», але тепер на новий лад з ненавистю до Європи та українців. Вже пройшла перша репетиція.
А то эти традиционные ценности уже уходят на какой-то второй план с международной повестки. Пора их вернуть.
Після повномасштабного вторгнення російських військ в Україну Росію відсторонили від участі в Євробаченні. І у 24-му році Путін вирішив організувати власний пісенний конкурс.
Без всякой цензуры показать свои лучшие музыкальные традиции.
Наглядову раду очолив друг Путіна Сергій Кірієнко. Оргкомітет – віце-прем'єр Дмитро Чернишенко разом із продюсером Глібом Шагуном.
Этот конкурс уже вызвал живой интерес. Свое участие подтвердили артисты из многих государств БРИКС и стран-партнеров нашего объединения.
Как бы возвращаясь к памяти о том интервидении, которое было еще в Советском Союзе, но это будет качественно новый конкурс, конкурс уже 21-го столетия, и очень много интересующихся телекомпаний, продюсерских фирм из всех стран БРИКС, из СНГ уже подтвердили свое участие.
Індія, Казахстан, Катар, Кенія, Китай, Колумбія, Куба, Киргизія, Мадагаскар, Саудівська Аравія, Сербія, США, Таджикистан, Узбекистан, Ефіопія, ПАР, Білорусь, Венесуела, В'єтнам та Єгипет.
Ну и все, пускай будут песни БРИКС.
Приглашения направлялись в ряд европейских стран, а также в США. Уже в этом году на конкурсе будут представлены представители всех континентов, что явно демонстрирует глобальный интерес к формату. К сожалению, некоторые страны не смогли принять участие из-за внутренних причин, нехватки времени на подготовку и плотные графики мероприятий у министерств.
Заманили грошима. Переможця визначає журі, а не голосування глядачів. Призовий фонд 30 мільйонів рублів. У серпні стало відомо, що США теж збираються відправляти співака на російський конкурс. І це буде Брендон Ховард. Він поїде у Москву.
Не могу дождаться скорой встречи, друзья.
Відмовилися від участі одразу дві країни – Азербайджан та Об'єднані Арабські Емірати, раніше заявлені серед учасників. Інтербачення одразу потрапило у скандал. Замість міжнародного шоу вийшла бутафорія. За участь масовці обіцяли 6 тисяч рублів. Глядачів зображують близько 800 людей.
Кто у меня с флагом России? Покричите, флаги России поднимите. Флаги России. Почему флагов России нету? Это все? Больше нет?
Масовці росіян видали костюми іноземців. Вони прикидаються арабами, індійцями, бразильцями та сербами. Їм сказали радіти голосніше, ніж глядачі Євробачення.
Організатори оцінювали людей за типажем, а потім визначали відповідну країну.
Накануне в группе, где состоит массовка, организаторы объявили, что все участники прошли проверку службой безопасности. Перед началом съемок они подписали договор. Согласно нему, актеры массовки обязались во время записи конкурса не дискредитировать российскую армию и не демонстрировать нацистскую и экстремистскую символику.
Учасникам заборонили приходити в одязі жовтих та блакитних тонів. Ніде не повинні згадувати Україну.
Организаторы заявили массовке, что ее задача – изобразить дружбу народов. Статистов просили одинаково горячо поддерживать всех конкурсантов, обниматься с соседями, слать в камеру воздушные поцелуи и складывать сердца ладонями.
Імпортозаміщений музичний конкурс пройде 20 вересня на лайв-арені.
Как высоко сейчас задрана планка, да, для всех остальных стран-участниц. Мы на этот конкурс отправляем самого популярного артиста страны. Это ж как надо будет всем остальным стараться с выбором, чтобы этот уровень достичь.
Росію на конкурсі представлятиме співак Шаман. Пісню для путініста написав один із улюбленців Путіна Макс Фадєєв. Ну а вибрав Шамана стати представником від Росії нікому невідомий фонд традиції мистецтва.
Моя задача просто ее хорошо представить, исполнить.
Шаман вже заявив, що Лепс та Мізуліна будуть його підтримувати на конкурсі.
Катюша будет поддерживать меня. Родители, они такие достаточно переживательные. Вот, возможно, они будут поддерживать уже там по ту сторону экрана.
Одне зрозуміло, що Ярослав Дронов – це той персонаж, який явно відпрацює повістку та потрапить до заголовків зарубіжних газет. А це те, що потрібно Кремлю.
И хочется отдельно, конечно же, поблагодарить нашего уважаемого президента Владимира Владимировича Путина, потому что именно благодаря подписанному указу о проведении такого масштабного конкурса отдельные аплодисменты ему.
Росія на чолі з Путіним знову намагалася показати велич, і знову вийшла підробка. МЗС України розглядає цей захід як інструмент ворожої пропаганди та засіб обілення агресивної політики Російської Федерації.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте, будь ласка, і до зустрічі!